Чому західні країни бояться швидкого розвалу Росії?
Так, ну, по-перше, вони цього бояться, тому що то є правда. По-друге, контрольований розвал, він завжди, і такий, знаєте, передбачуваний розвал, він завжди для них, в общем-то, кращий, тому що вони знають, що їм робити, як виходити з тої іншої ситуації, як воно буде розвиватися, до чого буде приходити. Швидкий розвал непонятен, ну, незрозумілий нікому, непонятно нічого, в общем-то, де ми сидимо і, в общем-то, мозгуємо, що нам робити, що нам з цим робити, за що хвататися і так далі. Тому ніхто не хоче швидкого розвалу Росії, тому що ніхто не знає, що з тим всім робити. Умовно кажучи, там, як туди зайти, чим це може бути чревато, по-перше, да, в плані там народу, в плані там якихось ресурсів, в тому, хто там буде, умовно кажучи, головний, не буде, чи не буде він ще гірше, чим той. Тобто такі, знаєте, процеси, коли не відслідковуються процеси там цими головними країнами, це для них смерті подобно, тому що ми не знаємо, хто прийде, що буде, як буде і яка наша участь у тому. От і все. Ну, просто це кидає їх в паніку.
Чи дійсно бунт Пригожина суттєво розхитав політичну обстановку в РФ?
Диявол є, але трошки перевернутий. Але це теж, в принципі, добре. Бунт Пригожина дійсно розхитав політичну атмосферу в Росії. Правда, Пригожин ще і себе цим дискредитував, але то вже інша історія. От, Пригожин дуже прекрасно плюнув Путіну в очі цій сутулій собаці, в тому плані, що дивися, я, умовно кажучи, я пройшов пів Росії і не зустрів ніякого опору. Це по-перше. По-друге, плюнув в очі Шойгу, тому самому, яка, ну, як було показательно, що армії <laughs> Росії в Росії нема. Вот, що нема, ну, ніякого супротиву. От, ну, звісно, і дискредитував себе як головного, в общем-то, управлінця ЧВК. Вот і все. І плюс там верхушки, самі верхушки дуже незадоволені самі верхушки цією всією ситуацією. І не стільки Пригожиним, як ситуацією внутрі, ну, всередині країни. Тут ще щось з елітами не так. Прям еліти і влада. От там ще більше все пішло в нікуди.
Навіщо росіяни спеціально затоплюють окупований Токмак Запорізької області?
Ну, це вже, знаєте, я теж казав, що собака раз вкусила, то все, собака буде цапатися, тому що дуже сподобалось. От. Їм оцей підрив Каховської, ну, показав, що якщо це зробити, умовно кажучи, трошки поумніше, ніж вони робили, да? Трошки поумніше і трошки контрольованіше, то це можна використовувати в своєму, в принципі, в своєму обсязі. І знову, умовно, вбивство, і знову вода. От, то есть їх оця, це вже, я теж казав, що це вже їх буде в порядку денному, в порядку вещей. Якщо чимсь можна затопити, вони реально затоплять. Якщо вони будуть бачити якусь плотину, вони її зірвуть для того, щоб затопити. Тобто це у них вже, в общем-то, їхня така тактика, стратегія і оце все. То це, ну, сказати, що це дає якимось преимущество, ні, вони таким чином питаються, в общем-то, зробити той же самий контр і проходження наших військ тяжкішим. От і все.
Чому Жозеп Боррель бачить суттєву загрозу в значному ослабленні впливу Путіна?
А це, до речі, відсилочка до того, що ми з вами і говорили. До того, що вони бояться, в общем-то, неконтрольованого розпаду, швидкого розпаду Росії. Що чим менше значимість Путіна в Росії для свого ж народу, тим більше шансів на то, що люди, в общем-то, розвалять все. Це от дійсно до правосуддя, ну, умовно кажучи, людського, знаєте, до правосуддя і карта кошмара, і десятка мечей, до розвалу, от до кошмарного, неконтрольованого, швидкого розвалу, якого вони якраз таки дуже і дуже бояться. Вот. Тобто, типу, народ піде на владу. Ну, там народ не піде на владу, но тем не менее, знаєте, знову таки за, не знаю, там, якісь структури, еліти навряд чи, звісно, но, в общем-то, якісь структури можуть захватити, умовно кажучи, владу.
Чи існує небезпека повторного нападу на північ України у зв'язку з переміщенням ПВК «Вагнер» до Білорусі?
Поки що ситуація підвішена, поки що немає, я не бачу значних таких попереджень, поки викладаю карти значних попереджень про можливість наступу.
Скоріш за все, там все-таки якісь створюються моніторингові якісь там групки можуть створюватися в плані тому, щоб не допустити перевороту саме в Білорусі, якого Лукашенко дуже-дуже боїться. Вот, поки що не бачу якихось наказів йти. Вот, і навіть якщо колись вони соберуться йти, то хочу вам сказати, що в них нічого не вийде. Вони не, ну, не доб'ються вони тих целей, які захочуть, і в них не вийде. В них по-нормальному, в общем-то, кудись дійти, наступити, і оце все. Поки що не переживаємо, поки що видихаємо, поки що про то не дуже думаємо. Моніторимо новини, але не дуже задумуємося.
Чи вдасться світовій спільноті завадити проведенню наступного етапу передачі ядерної зброї від Росії до Білорусі?
Так, <laughs> я задам питання інше. А хто указ? А хто указ цій, господи, прости Росії, і хто указ цій, господи, прости Білорусі? Нічого я не бачу в плані тому, щоб їм, ну, на даний момент, як мінімум, може, комусь стукне в голову якийсь издать закон, умовно кажучи, і то дуже навряд чи воно щось там стормозне. Якщо в них голови прийде ще передати Білорусі оружие, то, ну, буде передано. Ну, я не бачу поки що якихось цих загвоздочок в этом, я не бачу поки що, щоб мировое сообщество на що-то повлияло.
Чому Буданов впевнений, що ПВК «Вагнер» більше не буде воювати в Україні?
Тому що пан Буданов щось трошки знає, хочу я вам сказати, і не трошки, а дуже прекрасно. Тому що, по-перше, Пригожина там вже, ну, ми бачили з вами там і заяви, і пробігало це все. Пригожина Вагнер не дуже вже що-то поважає, чесно кажучи. Це по-перше. По-друге, там якісь, я вже, ну, повторюю, там буде якась перебазіровка або під розвал структури і щось таке. І вони або, я не скажу, що вони закінчать свою діяльність, вони скоріше кудись і якось перебазуються. Ті, хто Вагнер, можуть, звісно, якийсь момент просто розбрестися по іншим ЧВК і далі там, умовно кажучи, і далі там воювати, але от саме ЧВК Вагнер, ну то да, тут дійсно можуть бути зміни, з якими вони, ну, я не знаю, чи сказати, чи можу я сказати, що прям всі вони не будуть воювати, може, якась частина все-таки буде, але в тому составі, в якому вони воювали раніше, дуже, дуже дійсно навряд чи дуже.
Навіщо росіяни сотнями арештовують українців на окупованих територіях?
Так, чому?
Чому? Може, кстати, чому і нашу? Чому і нашу? Чому і нашу? По-перше, мені все-таки показують карту, при якій я тобі щось пропоную, а ти відмовляєшся. За це ти будеш арештований. Це може бути дійсно до якихось паспортів, до прийняття їхнього громадянства, до цього всього. А далі повішений, тобто дуже багато у них якихось сумнівів і дуже багато у них дійсно моментів, при якому вони не знають, <laughs> боже, що робити. Зараз я поясню це все і для себе, і для вас. Передача координат. У страха, умовно кажучи, очі великі, а карта страху мені тільки що випала. Там теж момент того, що або не знаю, чи якось вони перевіряють, чи не перевіряють, там понять, в общем-то, умом невозможно. Це до того, що у них там підозри обширні, що люди зливають їх позиції і якось карта вбивства, і якось, в общем-то, допомагають їх знищувати. Зараз, ще секундочку. Тих, хто більше якийсь активіст, умовно кажучи, тих, хто більше якийсь активний в сторону України, може якась інформація, якщо проскакувала, може в цих навіть соцмережах. Тобто зараз займаються людьми, які, в общем-то, чекають Україну на своїх же землях. От і все.
Чому представники верхівки української влади та військове керівництво останнім часом публічно не обговорюють плани щодо Криму?
Так, по-перше, всяка військова робота повинна бути в тиші, і тому вона в ній і є. Плюс ми ще з самого початку на питання деокупації Криму говорили, що це буде достатньо дивно, достатньо, можливо, цікаво і достатньо, в общем-то, трошки не так. Вот, поэтому робота йде в цьому плані, тому що в мене активна карта роботи, активна карта сили, активна карта, в общем-то, десятки пентаклів, як в даній колоді, це домовляння, розмови і оце все. Тут у нас йде дуже така прекрасна плодотворна робота, і вона повинна лишатися, в общем-то, в тишині. Ну, а слухайте, про Крим там ніхто нічого не скаже.
Чому у деяких областях України знову почалися проблеми з електропостачанням?
Щось може бути, ну, мене тут відправляють до напруги. Щось може бути з напругою, може бути десь якась нестача, нехватка напруги. Це рідко, це не основне. Далі у нас, видать, я так розумію, дуже багато знову таки ремонтів, поки тепло, поки можна долізти туди, куди не можна долізти, коли там, не знаю, холодно, сніг, ця мерзла земля і так далі. Це до ремонтів ще діло. То такі. Так. Щось не працює, як працювало. В чомусь є загвоздка. Або в вироблянні все-таки потрібної кількості, це не до прильотів, це не до чого, це до якихось поломок, або до тих поломок, які були ще от тоді, коли було все активно погатили по, в общем-то, станціях, і все-таки або до виробництва, або до виробництва і ремонтів одночасно. В общем, якось отак. Не скажу, що це дуже якась біда, це все під якимось контролем, це все вирівняється.
Чи вдасться Україні презентувати власну українську формулу миру цього року?
Так, формула миру, в принципі, вона, гримуар падає прямий, вона є, але карта доработок, карта роботи перевернута. Треба внести корективи, треба внести доопрацювання, треба зрозуміти по деяких питаннях, як відносяться інші, скажімо так, партнери, як відносяться інші країни до цього, тому що формула миру, вона, звісно, прекрасна, але вона коректується, скажімо так, на льоту, на бігу, тому що, знову ж таки, не всі країни можуть дати то, що ми, наприклад, просимо, або не всі бачать так же, як і ми бачимо. От, поэтому ту формулу миру, яку ми хочемо презентувати, скоріш за все, треба буде обговорити з усіма лідерами, тому що у мене тут імператор, з усіма лідерами країн, які, в общем-то, нам допомагають, які можуть виступати гарантами безпеки. Так, чи ми... Я думаю, щось до кінця року ми презентуємо. Щось до кінця року ми презентуємо все-таки.
Чи наважаться росіяни підірвати Запорізьку АЕС?
Так, Значить, поки що ще знову таки ми з Олександрою гавкаємо і будемо продовжуємо поки що. Поки я не бачу чіткого указу про підрив. Це по-перше. По-друге, знову нагадую, що стоїть дуже багато на кону за підривом ЗАЕС. Єдине, що ми допускаємо з Олександрою, ми це обговорювали в телефонному дзвоночку між собою, що ми можемо допускати, що може зробити щось протиправне, але не стільки підрив самої станції, як підрив, умовно кажучи, чи якогось резервуару з чимось, чи якогось, скажімо так, не знаю, охолоджувача, щось може бути, що з водою є і так далі, якогось резервуару там. Оце от може бути станцію, поки що про станцію як про станцію мені не говорять, навряд чи, поки приказу, скоріш за все, не буде.
Чи є у України чіткий алгоритм дій на випадок аварії на ЗАЕС?
Так, алгоритм уже створений. Цей алгоритм уже створений. Не скажу, що все прям пропрацьовано до мілких деталей, але алгоритм зроблений. Там же, коротше, все прописано, і якщо що, реакція буде, ну, буде швидкою, і реакція буде, як би це сказати, злагодженою, я б сказав ще навіть.
Чи впливає МАГАТЕ на ситуацію на Запорізькій АЕС?
Що требувалось доказати, карти всі перевернуті. Ну, тупо, тупо, тупо в життя, ну, 5 карт, і вони 6. Да? Да. Уже шоста. Всі перевернуті. Я не скажу, що МАГАТЕ... То ж люди добрі, то ж може вже щось робити пора, ні? Я не скажу, що МАГАТЕ дуже впливає на ситуацію на Запорізькій АЕС, взагалі не скажу. Єдине, що МАГАТЕ, це, умовно кажучи, як би це вам сказати, зглажує кути. Це єдине, що вони можуть, якось згладжувати кути накалу і все. Це все. Нічого не контролює. От вообще взагалі.
Чому Росія боїться втратити свій суттєвий вплив в країнах Африки?
Тому що вони остануться одні однісіньки. Це по-перше. По-друге, зараз, зараз, зараз. По-друге, таке відчуття, що не буде куди тікати. От просто вже не буде куди тікати з розваленої Росії. І з того, щоб, в общем-то, мати якісь путі, ну, шляхи відходу, шляхи тікати з тої країни, яка перестане їм бути ну, вигідною, зручною, і оце все. Тут більше до безпеки мені все-таки кажуть. Мені кажуть не більше за їх підтримку, ну, там прям про підтримку і так далі. Зрозуміло, що країни Африки навряд чи зможуть якось ту Росію підтримати так, щоб аж. От тут більше про оці острова безпеки, куди можна злинять в случаї чого. І все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.